Привіт! Ти у дизайні життя. І сьогодні ми будемо робити коротку ранкову медитацію для того, щоб налаштуватися на чудовий день, щоб створити ресурсний стан всередині себе. Зручно сядь. Ти можеш сісти в позу лотоса або по-турецьки. Якщо і так, і так тобі незручно, просто сядь на стільчик, постав ноги на підлогу. Спиною ти можеш опертися на стіну або на стілець, якщо тобі так зручно або у тебе проблеми зі спиною. Розслаб плечі. Зроби вдих і видих. І повільно, плавно заплющ очі. Відчуй розслаблення у тілі. Розслаб плечі, пальці, пальці рук і пальці ніг. Уяви у себе над головою великий золотий шар. Ти робиш вдих із цього шару і світло з нього крізь маківку твоєї голови проходить через твоє тіло, у твоє серце. Це золоте світло наповнює усе твоє тіло. Ти ще раз вдихаєш, і знову яскраве світло проходить крізь маківку твоєї голови. І ти затримуєш дихання у серці. Твоє серце наповнюється яскравим золотим світлом. На видиху увесь негатив ти відпускаєш в землю.
Увесь негатив, все, що тобі не потрібно сьогодні, усе напруження іде з твого тіла в землю. У ньому з'являється простір, легкість, розширення. Тіло відчувається великим, наче порожнім. І тобі так комфортно знаходитись в цьому стані. Ти відпускаєш усі думки, ти просто спостерігаєш за ними, як за хмаринками в небі. Ти повертаєшся увагою до свого тіла, до відчуття легкості. Переведи увагу знову на маківку і поспостерігай, як ти вдихаєш світло, золоте, тепле. Воно проходить крізь маківку голови, і усе твоє тіло наповнюється світлом. Воно розширюється по всьому тілу, наповнює кожну клітиночку, кожен орган. І ти починаєш світитися. Твоє тіло світиться зсередини. Ти вдихаєш це світло крізь маківку і видихаєш через ступні ніг. Це світло розповсюджується по всьому твоєму тілу. Переведи увагу на своє серце і згадай момент, коли ти був вдячний за щось, коли ти відчував вдячність в серці. Ти можеш уявити людину, якій ти вдячний, або свою поведінку, завдяки якій ти чогось досяг, або якусь річ чи будь-яку іншу картину.
Уяви, як це відчуття вдячності зростає у твоєму тілі. Відчуй його усім тілом. Подумай про те, чого ти хочеш досягти сьогодні. Уяви собі той результат, який тебе точно сьогодні потішить. Уяви його так, наче це вже реалізувалось. Уяви себе і свій стан після того, як ти це здійснив. Уяви свою радість, щастя, можливо, гордість за себе. Зроби глибокий, плавний вдих і повільний, повільний видих. Намагайся зберегти цей стан якомога довше і повертатися до нього протягом дня. Коли будеш готовий, поволі розплющуй очі. Обіймаю тебе і бажаю тобі вдалого дня і реалізації усіх твоїх мрій, усіх твоїх планів та проєктів.